Їх знаходять в лісах і на смітниках, у підвалах і в найглухіших закапелках вулиць, маленьких, кволих і покинутих на призволяще найріднішою людиною – матір'ю, яка мала б любити та оберігати, а натомість бездушно, наче тварину, кинула помирати жорстокою смертю. І далеко не всі немовлята народилися в сорочці, як от маля із Сарненщини, яке, народивши у лісі, там і залишили. Жінка навіть не загорнула його у простирадло, виявлене поруч. За словами медиків, ще кілька годин і дитина б замерзла. На жаль, тенденція, коли новонароджених викидають як непотріб, невпинно зростає, а засоби масової інформації регулярно вибухають новими фактами звірячого поводження горе-батьків зі своїми дітьми. Аби хоч трохи зменшити кількість подібних випадків, в Україні ось уже кілька років відкривають спеціальні пункти під назвою «Вікно життя», де мати може анонімно залишити свою дитину і не прирікати її на смерть. З огляду на нещодавній випадок на Рівненщині, журналісти телеканалу «Ритм» запитали у рівнянок, чи знають вони про існування вікна життя.
Вікно в світ чи як? Має вікно ні.
Вікно життя?
Так.
Чесно, не знаю.
І в них своя версія, для чого воно те вікно життя.
Ні, не знала. Значить, це треба, да, щоб люди знали, які не хочуть дійсно, щоб не викидали на мусор, на смітники.
Після пояснень журналістів телеканалу «Ритм» жінки висловили здогади, де ж у Рівному може розташовуватися вікно життя.
Готелю миру там. Там якась лікарня возле миру. То я так думала, можливо, там.
В перинатальному центрі, може, я десь там, ні?
Ні, не знаю. Я думаю, може, в перинатальному центрі ні.
Насправді ж вікно життя розташоване на території пологового будинку номер 2 на вулиці Мірющенка. Існує з 2011 року. За словами головного лікаря Рівненського міського пологового будинку Сергія Сулімовського, за ці 4 роки сюди не поклали жодного малюка. Натомість неодноразово клали кошенят та цуциків.
Цим вікном граються дітки, які тут рядом живуть. Вони бачать, що це вікно, воно вночі світиться, освітлюється. І дуже часто, ну вже трошки менше, але раніше, дуже часто вони там підкладають чи кошенятко, чи якусь собачонку.
Що ви робили з тваринами?
Ну нічого, у нас вони тут територія велика, вони приживались, у нас тут не один песик прижився. Ні одна, ну, з собаками сложніше, але котенята, що саме дивне в природі, таке відчуття, що навіть вагітні кошки знають, що тут пологовий будинок, вони приходять тут, народжують своїх кошенят десь тут під вікнами, під кришами маленькими, там в підвальних приміщеннях.
Лікар каже, причина не в тому, що на Рівненщині ніхто не відмовляється від новонароджених, а в тому, що матері, які вирішили позбутися свого малюка, в більшості своїй асоціальні.
Вони навіть, ну, грубо говоря, телебачення не дивляться. От, тому що ми спочатку старалися рекламувати це все, це в мас-медіа було дуже сильно освітлено. Але за цей час в місті, ну, скільки я можу пам'ятати, тільки двоє дітей десь було залишені в місті. А з району приїхати жінка, вона не хоче. Жінки дуже сильно бояться, що хтось буде їх шукати, Причому ми анонсували, що ніхто нікого не буде шукати, що краще залишити в вікні життя.
Вікно життя розташоване на майже безлюдній території, і таким чином горе-матері можуть залишитися непоміченими. Це плюс, який водночас і є головним мінусом, адже знайти його без сторонньої допомоги майже неможливо. По дорозі до вікна життя жодного вказівника, що анулює будь-яку анонімність. Адже тільки розпитавши людей чи медперсонал, можна знайти туди дорогу. До слова, вікно життя у пологовому на Мірющенка єдине на всю Рівненську область. За словами головного позаштатного акушер-гінеколога управління охорони здоров'я Рівненщини Інни Гуценко, відкривати бодай іще одне не заплановано. Мовляв, немає потреби.
Не було таких в планах, ну, якби, наскільки мені відомо, що ми, може, десь на сьогоднішній день і планує десь хтось в районі, але про це мені невідомо, тому що не актуально було.
До сімейного психолога Василя Галябара неодноразово зверталися жінки, які боялися, що не можуть полюбити свою дитину. Та в результаті виявилося, що вони боялися не лише цього, а й загалом своєї неспроможності.
І потім це було вияснено, що це є частинка її загального депресивного захворювання. Лікуємо основне захворювання. У 90 випадках із 100 це є депресія. Ще 10 випадків це є так звані реактивні стани, тобто коли тимчасово затьмарюється свідомість або втрачається критичне відношення до себе. І тоді призначається трошки інше лікування.
Психолог розповідає, куди може звернутися вагітна дівчина за психологічною підтримкою і наголошує, шукати поради потрібно у тих, кому довіряєте.
Якщо це до 18 років, так, ну, молодий більш покоління, то в нас є клініки, які називаються доброзичливі до молоді. Ну, обласна, наприклад, наша дитяча лікарня. Хороший заклад, і там можна звертатися до будь-якого фахівця. Можна звертатися до нас, Центр психічного здоров'я, можна звертатися до нас як до психіатрів, психологів, які в нас є в мережі, і в інтернеті воно все є. Потрібно, перш за все, звертатися до людини, якщо ти їм довіряєш. Якщо хтось десь сказав, що є хтось, який нібито допоміг, але це так уявно, віртуально, то краще не йти, бо це може бути розчарування. Тобто потрібно була довіра і професіоналіст того порадника, хто це є. Це може бути, можливо, навіть і людина, яка не зв'язана з медициною.
Аби терапія мала більший ефект, Василь Галябар намагається знайти шлях до сердець батьків вагітних дівчат.
Батьки інстинктивно люблять своїх дітей. Інколи так сильно люблять, як в тому анекдоті, так сильно любив, що аж задушив.
То я через те і ми коли порозуміємося, ну, з батьками, то і розповідати їм про їхнє дитя і бачить його правильні, хороші риси, то батьки трошечки розвиднюються, тому що, як правило, воно базується на такому батьківському, називаємо це так, панівній правоті. Нам здається, що ми дуже розумні. А реально наступне покоління розумніше за нас. І відповідно, коли з ними ненав'язливо аналізуєш, що ми очікуємо. Ми очікуємо, щоб про тебе добре не сказали чи погано, чи щоб твоє дитя було щасливо. І більшість батьків вибирають, щоб було щаслива дитина. А раз так, то вже тоді думки про те, що скаже сусідка, взагалі думки про те, а я мав іншу версію, то воно відходить, тому що своє дитя – це найдорожче.
Головне, аби матір зрозуміла, що дитина – її найбільше щастя, а не біда. І якщо все ж таки новоспечена матір має твердий намір залишити своє маля, то нехай хоча б зробить це по-людськи, скориставшись вікном життя. Тому міській та обласній владі слід всерйоз задуматися над актуальністю збільшення не лише кількості таких пунктів, але й над регулярним інформуванням незахищених верств населення, аби не повторився сарненський сценарій. Анна Хіночик, Олексій Самойлов, Віктор Терещук у ритмі подій.